Мої вітання шановним колегам, бусоводам та любителям технічного творчества. Сьогодні ми будемо продовжати роботи по модернізації торпедо від Volkswagen транспортера Т3. Воно тут металеве, жестяне. І мені це подобається, кстати. Така от машина, квадратіш, практиш, гуд. В цьому відео ми зробимо музичну підготовку. Я хочу сюди музички додати. Отут були воздуховоди такі для холодного повітря. Ну, як показала практика, то вони постійно закриті, того що дує прямо в коліно. І це не подобається ні мені, ні пасажирам. Тому я вирішив замість цих воздуховодів сюди встроїти динаміки. Буде в нас музичка. Динаміки будуть отакого от форм-фактору. Я вибрав такі. Це із телевізорів, з якихось більш-менш сучасних. Ну, як там і було. Залишиться зробити елементи кріплення, рамку і зробити якусь сіточку, щоб воно було все красиво, симпатично. Динамік має таке позначення. О. Подивимося розміри. 50 мм на 120 мм. Годиться. Ну, висота не принципова, ну десь 45 мм. Захисну решоточку декоративну буду використовувати від магнітофона «Весна». Колись були такі магнітофони, ну потім їх порозбирали на запчастини та й вся любов. Розмір по верху десь 110 мм. Ну, загальне тут щось 120, ну тут виступ такий є. Ну, це такі примірні розміри. Ну, тут теж примерно 110. Надо її розпиляти акуратно напополам, а там будемо тоді підганяти, ну, щоб хватило цієї решотки на два динаміка. Зробив маркером таку розмітку, ну, примерно посередині 62 мм так, відбивав від загиба 62 мм так. Тепер треба якось його придавити і пройтися гравірувалкою, перерізати напополам. Пиляв гравірувалкою тоненьким кружком. О, воно блискає. Буду трошки так його гнути і переламаю напополам. Можна буде потім на точилки там трошки фасочку зняти, щоб не було гостре. Отак вийшло дві решотки. І казалось би, бери, ложи решотки, там думай далі. Ну, не все так просто. Не все так просто. По длині воно трохи не грає. По длині таке його треба одрихтувати, розігнути. Попробував вигинати. В углах воно не тянеться, є ризик зігнути оцю центральну частину. Тому буду зараз в углах отак от надрізи робити ножницями. В принципі, все виходить. О, як камера такі інтересні муарові узори бачить. Це все так положить, там понаклонять. Такі от Інтересні узори. Ладно, розговор не про це. Просто тут роблю такий кусь, ось в углах, тут кусь, тут кусь, і воно виравнюється в щось плоске. Потім воно як буде таке довгеньке, можна буде зробити загиб вокруг динаміка. І буде саме воно. Підрихтував, акуратненько підстукав, вирівняно. Тепер треба робити загиби. Усі чотири сторони, наскільки вийде, наскільки хватить матеріалу. Тут звертайте увагу на те, що воно зсередини. Тут висічка і гострі краї отворів. А снаружи от воно таке от гладеньке і пофарбоване. Ну, фарбу ми потім підправимо, просто що воно должно бути фактурою м'ягеньке, щоб було симпатично. Вирізав ось два кута, ось один, а ось другий. Тепер можна робити загиб. Тут начальник відділу КТК прийшов. Щось він не сильно допомагає, він більше відволікає мене від роботи. То зараз попробую на уголкові отак от пристукати акуратно. Отак от вигнув. Да. Осталося тут от дірамаха. Ну, в принципі, під кріпеж самого динаміка прийдеться висверлити отвори. Ну, то ж таке, вставилось тут туго. Я так розумію, що треба тепер якусь рамку сюди зверху зробити. Через неї болтики, з тієї сторони дві пластинки. І, в принципі, кріплення буде готове. Заодно, отут, де не вистачило решотки, якраз воно прикриється. Ну, набік. Та, класно буде. Зробив і другу решотку. О, отак от воно виглядатиме. В решотки розсверлив отвори до 3 мм, щоб винтики вставились. Думаю, такими винтиками будемо кріпити. Отак от виходить. Я вже на другий день подумав, що можна було, в принципі, не робити ці загиби, а просто обрізати з цієї сторони, тут, де ось погризано. Так от здвинути і зробити 4 отвора. Но є один момент. Да, так простіше. Ну, коли є такий загиб, тоді сама решоточка, вона держить плоскость, вона як коробочка. А якщо просто положити такий матеріал, то воно буде таке. Ну, це я так себе успокаюю. Так виходить дуже симпатично. Тепер треба зробити рамку. Точніше, дві рамки індивідуальних. Так от, рамочку, ободочок із випиляним отвором. Виглядає воно дійсно непогано, але треба придумати, яким чином зробити сюди рамки. Я думав зробити це із такої пластмаси, це кришки від акумуляторів із безперебойників. Але воно мале. Ну, воно реально мале. Потім я знайшов, у мене такі от є пластини, і вони практично сюди підходять. Це були бокові кришки із якоїсь радіоли радянського часу. Коли я був значно молодшим, То мої малі брати розібрали її колись на молекули. А те, що вдалося мені спасти від мусорки, от воно лежало. Це, мабуть, років 20 воно лежало. Чекало, щоб я його десь примінив. І от, мабуть, прийшов час для того, щоб його примінити. Хочу вирізати такі прямокутники. І потім виріжемо овал під динамік і закріпимо винтами. Я не придумав нічого лучше. Ну, виходить, що будуть головки винтів стирчати. Заміри рамки поки в мене такі. Про колеса то віддільна історія. Для начала виріжу такі прямокутники 70 на 140. Можливо, потім я їх поуменьшаю. Воно покаже. Це такий от овальний отвір треба буде вигризти, щоб через нього лунала музика. Пиляти пластмасу — це ще та головна боль, воно перегрівається. Таке оце болгарочкою через латер на пониженому напряженні. Воно і так понижене. А то я його вон зовсім там понизив. Я так от отпиляв, бо тянеться пластмаса, от вона плавиться. Треба, щоб оберти були невеликі. Такий от прямокутник 140 на 70. Ти другого відпиляв, а цей хвостик ми його десь теж використаємо. Для якоїсь глушки, заглушки. Жалко, звісно, але це обратна сторона плюшкінізма. От ти його складаєш, складаєш на те, що от я його колись використаю, там якийсь корпус зберу. А потім проходить 20 років, і ніякий корпус ти з нього не збираєш. Воно просто лежить, лежить, лежить. І воно ще в тебе в пам'яті лежить, що десь воно має в тебе лежати. Те, що тут лишнє торчало з прошлої житті, я його обрізаю болгаркою, віддираю плоскогубцями, обламую. Ну, потім, мабуть, ще чимось треба буде зашліфувати, зробити рівненьку пластинку. Поздирав ті всі виступи, що оставалися. Оберти на кружкові треба, щоб невеликі були, щоб не плавило пластмасу. Ну, дивлюся, що багатовато виходить, що по висоті виходить багатовато, що по длині міліметрів на 5. На точилі підігнав оце все діло. Зробив розмір 66 ширина і по висоті 135. В общем, міліметрів на 5 зменшив. Бо великувате получалось. Та, в принципі, кудись туди. Тепер треба думати, яким чином вирізати отвори. Зробив з обратної сторони розмітку. Закруглення зробив отакою от кругляшкою на 40 мм. Получилось, що тут від краю 13 мм, тут 13, тут 13, тут 13.
Якось так вийшло. Ну, тепер потроху це діло вигризаю. Треба давати, щоб воно остивало, бо пластмаса плавиться. Кстати, можна ще обертів скинути. Менше обертів, менше нагріва. По прямій, звісно, його вигризти то не складно. Два пропила та й вся любов, а по кругу це вже інтересніше. В такі моменти починаєш думати про 3D принтер, наскільки б це було легше. Зробив програму, і він би виклеяв би цю пластмаску аж бігом. Ну ладно, то все мечты. Продовжуємо це все вигризати. По кругу, звісно, прийшлось побавитися. В качестві фрези використовував таке от сверло, як концева фреза маленька. Ну, щось таке. Щось туди. Ну, то ще будемо до ума доводити. Зараз ще одну треба таку ж вигризти. Понятно, що це його ще окультурювати нужно. Але. Красиво, як там і було. Нам на динамік покласти. Та гарно. Тільки ж треба це все окультурити, зробити кругленьким, гладеньким, помити його. Прошліфував оці рамочки з допомогою такого от кружка із наждачки. Такі от рамки-ободки получились. Пробую, провіряю. Так. Дуже симпатично. Хоп. Те, що треба. Настав час просверлити отвори в цих от рамочках. Зараз буду переносити розміри і будемо сверлити. Мабуть, із середини буду, то щоб все максимально акуратно було. Саме інтересне, коли питаєшся щось зробити красиво, це знайти однакові винтики. Ось з такою шляпкою всі різні. Ну зато і з конусною потайною более-менее одинакові. Для того, щоб винти з потайними головками гарно залізли сюди в пластину оцю, я заточив сверло так от гостренько і роблю вручну такі от зенковочки, щоб воно було гладенько. Самим сверлом роблю обробку отак от від руки, то що дуже великий ризик пробурити його наскрізь. Зробив луночки, по-моєму, дуже симпатично. Ровненько, заподлицо, красотища. До речі, я його пробував вимивати, то нічого воно не вийшло. Поки воно намочене, поки воно чорне. А потім взяло і посіріло. Ну, або пофарбуємо, або намажемо якоюсь хімією для пластмаси. Получається воно якось отак. Мені нравиться. Гарно. Півдня думав, як закріпити ті динаміки. Казалось би, саме просте, оказалось самим складним. В итоге придумав отакий от уголочок зробити. Уголочок з уголочка, з отвором.
Такої полторашки зараз повирізаю, треба їх 8 штучок. Получилися такі уголочки. Я познімав фаски. Во, годиться. Тепер тут на виступаючій частині, це ж загиб маленький буде до динаміка, а так прижиматись. А виступ буде об торпеду впиратись. І от на цій виступаючій частині зараз трошечки мотану ізоленти. Так от мотанув ізоленти, а потім подумав, що можна було зробити по-другому. Або повністю в ізоленту замотати, або термоусадку надіти і нагріти. З термоусадкою ще було б і симпатично. В общем-то, воно все і неплохо і виходить, тільки я, як завжди, перестраховувався і дав маху. І отой виступ зробив довшим, чим треба. Треба його десь на міліметр укорочувати. Получилось класно. Мені прямо нравится. Гаєчки на 6, гровера я поки не ставив. Думаю, покажу поближче, в принципі, як воно прижимає. Ото так. Тим болтом прижимається і динамік, і торпедо. І вместе із обкладкою, передньою панелькою пластмасовою, получається єдина конструкція. Ось і другий динамік прикручений. Отак от воно получилось. Як по мені, так дуже недурно. Тепер паяю до цих двох динаміків по два проводочка тоненьких. Обязательно треба сюди підкладувати лист бумаги, щоб не капнуло та не повредило дифузор. Ви скажете, а покажи ж, як воно вийшло спереду. А ось як воно вийшло спереду. І винтики з потайними головами дуже в тему вийшло. Так от з правої сторони. Для проби припаюю отакі от хвостики, проводочки МГТФ. Це для того, щоб підсоєдинити мою проводку від магнітоли і послухати, як вона гратиме. Я раніше недооцінював МГТФ, от його так зачищати геморно. Приніс блок питання, магнітолку, підсоєдинив це все. Ну, собственно, слухаю. Не то, щоб зовсім мені нравилося, все-таки це ж динаміки от телевізорів, що ти од них захочеш. Ну, тем не менее. Тем не менее, мені саме нравится, де вони розположені. Ой. Слухаю білий шум. То що тут авторські права і все таке. Так, як воно тут? Хопа. Щоб ще не встряти з авторськими правами. Отака от музика получилася. Як на мене, то получилося лучше даже, чим я планував. І закріпилося і по внешньому виду. Да, треба буде якось підкрасити самі оці от решоточки і обрамлення. І буде вообще класно. Як наче по заводу, даже лучше. І не забудьте заглушки зробити на печку. То що тепер же тих воздуховодів там не буде. Отак от я встроїв динаміки в торпеду Volkswagen транспортера Т3. Як на мене, так дуже недурно.
На цьому все. Побачимося в слідуючій серії. А в слідуючій серії ми будемо ремонтувати одну дуже цікаву штуку, яка до мене приїхала. І вона мені дуже подобається. Я думаю, як підшаманим буде вообще класно. Пригодиться не раз. Такі от діла. Миру вам, добра, удачі, здоров'я і всього самого найкращого. Побачимось в мене на каналі.